Як не давати себе ображати? Одного разу засмучений віслючок прийшов до мами. Сльози от-от були готові политися з його оченят. Нещодавно віслючкова родина оселилася на новому місці, і малюк ще не знав нікого з місцевих дітлахів. Що трапилося? Стурбовано запитала мама. Мене всі дражнять, відповів віслючок. А як саме тебе дражнять? Уточнила мама. Кажуть на мене вухастий, а ще віслючок товстий бочок, проказав малюк, і голос його затремтів. А що робиш ти, коли тебе дражнять? Продовжувала розпитувати мама ослиця. А що я можу зробити? Просто мовчки йду від образників, а потім сумую на самоті, зізнався віслючок. Мама ніжно погладила його по голівці. Чому мене ображають? Спитав віслючок. Хіба я зробив щось погане? Сумна сльоза скотилася по його щоці. Ні, любий, це не тому, що ти поганий, негарний чи нерозумний. Просто всі ми різні, маємо різну зовнішність і різні характери, а ці дітлахи тебе ще не знають, відповіла мама ослиця. Колись і мене дражнили. Невже? Як? Зацікавився малюк. Довговухою дражнили товстункою, усміхнулася мама. Спочатку я вирішила не зважати на своїх кривдників. І вони перестали дражнитися? З надією запитав віслючок. Ні, мовила мама, натомість мені ставало дедалі неприємніше. Тоді я почала дражнити їх у відповідь. І це допомогло? Зрадів віслючок. Ні, знову сказала мама. До того ж я зрозуміла, що стаю такою, як вони. І що ти зробила? Спитало маля. Я перестала ображатися, більше не тікала від них і показала, що я розумна та сильна. Я всміхалася у відповідь кривдникам, тоді й образи закінчилися. Наступного ранку віслючок вийшов на прогулянку, узявши м'яча. Невдовзі він побачив своїх образників.
Привіт, віслючок, товстий бочок, гукнула єхидна. Привіт, відповів віслючок і всміхнувся. Ніхто з тобою не дружитиме, бо ти віслючок товстий бочок, продовжила єхидна. Вона чекала, що малюк не витримає і розплачеться. До того ж ти вухастий, приєднався до подруги бобер. У кожного з нас є свої переваги, відповів віслючок і всміхнувся ще ширше. Зате я добре чую. Ти ще й упертий, втрутився у розмову вовчисько, вишкіривши зуби й намагаючись налякати малюка. Не впертий, а наполегливий, і дуже цим пишаюся. І віслючок гучно розсміявся. Образники наче оніміли. Їм стало зрозуміло, дражнити віслючка далі не варто. І тепер вони не знали, що робити. А тут якраз підійшли інші звірята. Що тут у вас відбувається? Поцікавилося тигреня. Я тут недавно, отож мало кого знаю, промовив віслючок. А мені так кортить пограти у футбол, ось і збираю команду. То ходімо з нами, сказав ведмедик. Ми покажемо, де тут футбольне поле, там і пограємо. Усі разом звірята весело провели день, а віслючок забив найбільшу кількість голів. Настрій у всіх був чудовий, і ніхто більше не дражнився. Увечері мама запитала в сина, як минув твій день? Бачився з образниками? Так, матусю, бачився, але, думаю, більше мене ніхто не дражнитиме, бо ми всі в одній команді, хоч і дуже різні, відповів віслючок і усміхнувся.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.